Вона повернулася, але їй страшно, як її забрали до тюрми, то її страшно мучили, її догори ногами повісили, і вона не видала нікого за села. Нікого. А її брат був Бандера. Ну, та не Бандера, які втікали, повтікали, не хотіли до армії йти. То які Бандера, то знаю. За Україну ніби ще бороли. Вони ще бороли за Україну. І їх, то її забрали, і того брата, брат був, того застрілювали їх того, через другу хату, вон там, коло там тої моєї сестри, застрілювали одного. Один сі сам застрілив, а другий не застрілили, а так мучили. Як їх мучили? Як везли, от, то що я була ще дитина, що я була, як їх везли туди в дорогу, от, то його так били, солому накрили, то його так били, він так стогнав, бідний, і так замучили його, десь, не знаю, чи в Рудках, чи ще далі.